І ви розумієте, що те, що Бог благословив, воно не може бути знищено. От якщо ви уважно почитаєте Святе Письмо, чи то старого заповіту, чи нового заповіту, що благословляє Бог, то воно вже добре і не може бути знищене. Це не проблема Бога, що хтось відпадає, чи хтось змінює себе внаслідок гріха, нерозкаяного свого життя, зла. Це не Боже діло, це не Бог так дав. А ми внаслідок свого стану можемо самі відпасти чи самі стати злими. Нас такими Бог не сотворив.